вісімнадцять уламків з мене дістали, сквозне поранення в голову. Я в морзі прийшла до тями. Кинули мене всі грузом двісті, машиною везли, і вже не було ні пульсу, ні, ні нічого. Коли кинули на кучу з трупами, то я прийшла до тями. Була зі мною дитина моя і сусідська дитина, і я встигла добігти, закрити їх собою. Лягла на них десять років, і я жила зі скалеченим обличчям. Не було, ну, не було обличчя. Ця людина, побачивши мене, сказала, ти найгарніша, ти будеш моя, і все. Він мені довев, що коли людина бачить душу, неважливо, яке обличчя.
Дивись на мене, подивись на мене, я кажу, ні, для мене ти сама гарна і все.